Формули зведення. Формулами зведення називають формули, що виражають тригонометричні функції кутів через тригонометричні функції кута, де альфа будь-який кут. Якщо ми будемо змінювати кути, такі, які складаються з пі плюс мінус альфа або два пі плюс мінус альфа, то назва функції у нас буде зберігати. Якщо ж у нас будуть кути близькі до пі на два плюс мінус альфа або три пі на два плюс мінус альфа, то назва функції буде змінюватись на кофункцію. Синус буде перетворюватися на косинус, косинус буде перетворюватись не, не на кокосинус, а на синус. Тангенс буде перетворюватися на котангенс, котангенс буде перетворюватися на тангенс. І якщо це все узагальнити, то можна це все подати у вигляді ось такої таблиці. От у нас усі вісім варіантів: синус, косинус, тангенс, котангенс. Знак результату у всіх випадках визначають за знаком функції, яку зводять у відповідній чверті, враховуючи, що альфа гострий кут.